Ви чули так, що в Верховній Раді фракції «Слуг народу» сімнадцять заяв народних депутатів на складення депутатських повноважень. Це означає, як на мене, це моє оціночне судження, пряму загрозу українському парламентаризму. Тобто парламент як інституція може втратити свою легітимність. Це ми говоримо тільки про правлячу команду «Слуг народу», але ж є ще заяви і в інших фракціях. І якщо в інших фракціях до підготовки списків підійшли, списків кандидатів в депутати підійшли відповідально, то у «Слуг народу», там, де охвістя списку, там люди, які професійно можуть бути непридатними для роботи в парламенті, тим паче в таких складних умовах. От ця річ, як на мене, на тлі всіх тих подій, які ми з вами переживаємо, на тлі того, що ніхто не скасовував цього шаленого принтеру в законодавстві, на тлі тиску на бізнес, тиску на свободу слова. Як на мене, ця, ця річ являє собою серйозну небезпеку, і предметом нашого піклування і уваги, нашого як експертного середовища, має стати все ж таки контроль за якістю не лише парламентської роботи, не лише проєктів законів і самих законодавчих актів, але і буквально парламентського складу. Якщо така ситуація у Верховній Раді, тепер уявіть собі стан речей у місцевих радах, а вони теж значною мірою сформовані слугами народу, партією, яка не займається партійним і кадровим будівництвом. І, відповідно, вони сформовані за пропорційною частиною нашого виборчого кодексу. Отже, маємо кризу, загрозу кризи представницької влади. Я думаю, що ті, хто зіштовхується з якістю роботи виконавчої влади, теж може собі уявити просто не лише моральні якості, але й суто професійні. Ну і те, що не комплект суддівського корпусу, я думаю, це вже давно не є державною таємницею України. Отже, ми зараз в умовах того, що війна фактично переходить в хронічну фазу, ми зараз опиняємося перед загрозою системної владно-політичної кризи в країні. А від цього до економічної і соціальної, вже згаданий тиск на бізнес, залишається зовсім невелика дистанція. Так коротко, моє, моє враження від того, що відбулося останні дні.
Тоді таке запитання, Костя. Я розумію, що е, є в цьому рація, але е, чим це загрожує на даному етапі?
Зупинкою, дивіться, коли війна почалася, парламент себе проявив чудово. Вони миттєво зібралися, миттєво прийняли всі необхідні нормативні акти для того, щоб країна могла переходити на оборонні рейки. А це загрожує затягуванню законодавчого процесу, погіршенню якості е, законодавчих актів, невчасності їх прийняття. Це ж це якщо по законах ми говоримо, якщо ми говоримо про законодавчу владу, про виконавчу, ну для вас не секрет, що
Ні, ну, мене, мене особисте враження, коли я от, знаю, чув цю історію, то там проблема і боязнь слуг у тому, що в них не буде кому голосувати. Вони підуть на створення якоїсь нової коаліції, умовно там із БЮТом.
Ну, умовно, називається не БЮТ, а називається партія «Батьківщина». У нас зараз немає, ви пам'ятаєте, блоків іменних.
Ну, я перепрошую, да.
Ну, скажімо так, з «Батьківщиною» швидше, ніж з «Європейською солідарністю». Це, це логічно. В партії «Голос», ну, по-перше, вона і так давно вже під владою, а по-друге, там не дуже є з ким створювати.
Ну, тобто я, чесно кажучи, катастрофи поки що не бачу.
Добре, що ви її не бачите, але, по-перше, моє завдання попередити про небезпеку. Знов таки, ми вже вийшли на те, що окей, буде переформатована коаліція. Якщо буде переформатована коаліція, то буде переформатований уряд, виконавча влада.
Так, звичайно, да.
Та, і це все під час хронічної фази війни. Ну, в принципі, окей, ми адаптувалися до цього, вже можна це не вважати небезпекою, були і потужніші небезпеки.